Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні на землі будителя Галичини Маркіяна Шашкевича на Білій горі, що стала місцем паломництва, відбувається божественна літургія за участі владики Володимира Груци та літературно-мистецьке дійство «Світло Маркіяна з вірою в перемогу». Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Так нехай світить світло Твоє перед людьми, що вони бачили добрі Твої діла і прославляли Отця нашого, що є на небі завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Перша неділя серпня нас знову збирає Біла гора в Підлиссі. Входимо, вступаємо на стежки дитинства, молодості Маркіяна Шашкевича. Дякуємо Богові за чудову погоду, правда, вітряно, але вітер доповнює якраз спеку, і це є, певно, також симфонія.
Це вже традиція. Ми ще я родом з Гончарівки, і ми ще колись з малих літ завжди, ну, зі священником, з братством ми йшли сюди такі організованою колоною. Це було дуже так велично, і то так, знаєте, з дитинства запам'яталося. І так щороку, я майже щороку тут, рідко коли пропускаю.
Кожного року ми збираємося тут на цій святій горі Підлиській. Відколи почалися відправи, то з 90-х роках ми почали ходити кожного року, я не пропускаю ці відправи. І вже кілька років не підряд, але так, наш хор, хор церкви Миколая Чарнецького співав ту службу Божу. Але чим співаємо, чи не співаємо, ми все одно сюди їдемо. І сьогодні я ще виступаю в хорі Опілля, у нас буде сьогодні виступ, і я не міг тут не бути просто.
Підлиська гора – уславлений куток унікальної природи, уславлений будителем національної свідомості українців Галичини, отцем Маркіяном Шашкевичем. Вже у 1941 році Біла гора була в складі 13 об'єктів природозаповідного фонду місцевого значення. Понад століття Підлиська гора є унікальним місцем паломництва і унікальним куточком природи, котру ми повинні берегти, і берегти нашу історію, і шанувати нашу історію. Слава Україні!
Героям слава!